Урок перший. Пошук відомостей в інтернеті. Розширений пошук. Створення списків джерел і закладок. Постарайся дати відповіді на такі запитання. Які сервіси використовують для пошуку відомостей в інтернеті? Наведи приклади таких сервісів. Якими сервісами користуєшся ти? Чим відрізняється пошук в інтернеті текстових повідомлень і зображень? Які права на використання зображень, знайдених в інтернеті, дає ліцензія Creative Commons? Вам вже неодноразово доводилось шукати в інтернеті текстові відомості, зображення, аудіо та відеофайли з різних тем, які вас цікавлять або потрібні вам для навчання чи для домашніх справ. Зазвичай під час пошуку відомостей в інтернеті ви отримуєте мільйони посилань. Для відображення в результатах пошуку посилань лише на дані певних видів зображення, відео, карти або певного призначення новини, книги, покупки тощо. У пошуковій системі Google можна використовувати кнопки, що застосовують фільтри до результатів пошуку. Фільтри призначено для відбору результатів, які відповідають певній умові. Але не всі сторінки, на які отримано посилання, точно відповідають вашому запиту чи потребам. Частина з них утворена іноземними мовами, інші застарілі або містять не всі введені вами ключові слова. Для обмеження результатів пошуку в пошуковій системі Google також можна використати кнопку «Інструменти». Після її вибору відображаються списки для уточнення пошукового запиту. Давайте переглянемо, як це реально відображається на екрані. Будемо шукати інформацію, наприклад, на слово «інформатика». Натиснемо кнопку «Інструменти» і бачимо додаткові параметри для налаштування пошуку.
У списку будь-якою мовою можна вибрати виводити посилання на сторінки будь-якою з доступних мов або лише українською. Можна вибрати будь-якою мовою або сторінки українською мовою. У списку «Будь-коли» можна вибрати період, упродовж якого матеріали було розміщено в інтернеті. За минулу годину, добу, тиждень, місяць, рік, будь-коли або у визначений вами проміжок часу. Вибір у списку «Усі результати» визначає, будуть виведені посилання на всі сторінки, у яких містяться введені вами ключові слова у будь-якому відмінку, чи лише ті сторінки, у яких ваш запит присутній дослівно. Якщо до результатів пошуку застосувати фільтр зображення, то інструменти пошуку будуть іншими. Зображення можна фільтрувати за значеннями таких властивостей. Розмір будь-якого розміру, великі, ширина або висота зображення понад 1000 пікселів, середні, ані ширина, ані висота зображення не перевищують 1000 пікселів, значок, ширина та висота зображення не більше за 256 пікселів. Колір. Будь-який колір, чорно-білі, з прозорим фоном. На зображенні переважає вибраний колір або його відтінок. Тип. Будь-які ілюстрації, кольорові мальовані зображення. Графічний об'єкт, чорно-білі мальовані зображення. GIF – анімовані зображення. Час розміщення в інтернеті. Будь-коли, за минулі 24 години, за минулий тиждень, за минулий місяць, за минулий рік. Права на використання. Усі. Ліцензії Creative Commons, комерційні та інші ліцензії.
З метою налаштування ще ретельнішого відбору сторінок під час пошуку відомостей в інтернеті можна відкрити сторінку «Розширений пошук». Для цього потрібно на сторінці пошукової системи Google після виконання простого пошуку вибрати кнопку «Інструменти» та посилання «Розширений пошук». У розділі «Знайти сторінки, що містять» можна у відповідному полі ввести слова або фрази, за якими буде виконуватися відбір посилань на знайдені сторінки. У списках і полях розділу «Додаткові налаштування» можна вибрати для виведення в результатах пошуку посилань лише на сторінки, які мають вміст указаною мовою, зареєстровані в певній країні або регіоні, оновлення яких відбулося в зазначений період часу, уходять до вказаного сайту, у яких ключові слова містяться в певній частині сторінки, містять файли вибраного формату, дозволені для використання, розповсюдження чи змінення або мають певні заборони. Все це можна налаштувати на додаткових налаштуваннях на сторінці «Додаткові налаштування». Якщо на сторінці пошукової системи ви обрали фільтр зображення або відео для уточнення результатів пошуку, то після вибору кнопки «Інструменти» та посилання «Розширений пошук» будуть відкриті сторінки «Розширений пошук зображень» або «Розширений пошук відео». У розділі «Додаткові налаштування» для пошуку зображень, крім іншого, надано можливість відбирати зображення бажаного розміру, якості, форми, типу і формату, а для пошуку відео потрібної тривалості, якості та наявності субтитрів. Деякі веб-сторінки, знайдені в інтернеті, містять відомості, які можуть бути вам корисні в майбутньому. Адреси таких сторінок варто зберігати для повторного їх перегляду. Одним зі способів збереження адрес веб-сторінок є створення списку джерел.
Зазвичай його створюють у текстовому документі та зазначають такі відомості: адреса сторінки, скопійована з адресного рядка браузера, назва сайту та сторінки, імена авторів матеріалів, якщо вони зазначені на сторінці, дата перегляду сторінки. Такі списки джерел використовують у ході виконання проєктів для обміну адресами корисних ресурсів між учасниками та учасницями групи, а також для розміщення у презентаціях, документах, доповідях, роботах МАН тощо для дотримання вимог закону про авторські права. Крім цього, у браузерах можна створювати закладки на сторінки, завдяки яким зберігають та упорядковують адреси відвіданих веб-сторінок. Для створення закладки на відкриту для перегляду сторінку призначена кнопка «Зробити закладку для цієї вкладки». Після вибору цієї кнопки змінюється її колір і назва на «Змінити закладку для цієї вкладки» та відкривається вікно «Закладку додано». Для розміщення закладок призначена панель закладок, яка залежно від налаштувань браузера відображається у верхній частині вікна під адресним рядком на кожній сторінці або лише на сторінці нової вкладки. Кожна закладка має ім'я та пов'язана з адресою веб-сторінки. Перехід до перегляду потрібної сторінки відбувається вибором відповідної закладки на панелі закладок. Закладки на сторінки схожого змісту можна групувати в папки. Натискаємо праву кнопку миші, Додати папку, вводимо назву нашої папки, наприклад, Уроки, і натискаємо кнопку Зберегти. З'являється папка Уроки. Поки що вона без інформації. Якщо під час створення закладки її потрібно розмістити в папці, яка вже існує, то ім'я цієї папки можна вибрати у списку «Папка» вікна «Закладку додано». Наприклад, ми зайшли на якийсь сайт і хочемо його зберегти адресу у папку «Уроки». Натискаємо зірочку, вибираємо папку, яку нам хочеться, «Уроки», натискаємо «Готово». Тепер закладка збережена у папці «Уроки».
Для редагування закладки на відкриту для перегляду сторінку можна вибрати кнопку «Змінити закладку». Для цієї вкладки змінити ім'я, місце розміщення закладки або видалити її. Побачити всі створені закладки та відредагувати їх можна на сторінці закладки, службовій сторінці браузера Google Chrome. Зараз ми створюємо в папці «Уроки» і ще папки 7 клас і 8 клас. Натиснувши праву кнопку мишки, можна перейменувати назву закладки або видалити якусь непотрібну. Права кнопка миші «Видалити». Домашнє завдання. Опрацюй параграф 1.1. Це сторінки 5-12 підручника. Виконай завдання 1 на сторінці 13. Не забудь підписатися на YouTube канал «Дистанційне навчання».
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!